Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч київського «Динамо», який відбувався двадцять третього вересня дві тисячі двадцятого року. Це був матч плей-офф за вихід до групового етапу Ліги Чемпіонів на сезон дві тисячі двадцятий дві тисячі двадцять один. Матч перший з двох. Бельгійський Гент у себе вдома на стадіоні Геламко Арена. Команда приймає «Динамо Київ». Мірчі Луческу два один. Кияни перемагають. І сьогодні, друзі, хочу даний матч згадати. Давайте про все ми з вами будемо говорити по порядку. Гент чотири два три один стартова розстановка у бельгійської команди. Де Декер, головний тренер команди. У воротах Роф, Нгаден, Ганджуї, Пластун, пара центральних захисників, Фортуна, Кастромонтес по флангах, Овусу, Дорше, центральні опорні півзахисники, Рома Яремчук, діє як центральний атакувальний півзахисник, Адиджа Афое, Роман Безус по флангах та Депуатер у нападі. Це стартова розстановка Гента. Динамо Київ! чотири три три стартова розстановка киян. Мірча Луческу, головний тренер київського «Динамо», Георгій Бущан на воротах, Віталій Миколенко, Ілля Забарний, пара центральних захисників, Томаш Кіндзьора, Олександр Караваєв по флангах, Микола Шапаренко, Сергій Сидорчук, Віталій Буяльський, трійка півзахисників, Владислав Супряга, Жерсон Родрігес та Карлос Депена у нападі. Це стартова розстановка київського «Динамо». Друзі, ну що ж, давайте тепер безпосередньо будемо про сам поєдинок говорити. Ну що ж, друзі, кияни дуже здорово даний матч розпочинають. Підопічні Мірчі Луческу заволоділи ініціативою з перших же хвилин матчу. І ось вона, дев'ята хвилина матчу. Кияни проводять свою позиційну атаку. Дуже здорово підключається. Якщо не помиляюся, то Олександр Караваєв дуже здорово підключається по лівому фланзі. Віддає твою передачу на Віталія Буяльського. Віталій Буяльський, простріл, Супряга, удар у порожні ворота, гол! Владислав Супряга забиває гол, але суддя підіймає офсайдний прапорець. Офсайд зафіксував суддя. Хороша атака пройшла у Динамо Київ з лівого флангу. Олександр Караваєв виконує прострільну передачу. Віталій Буяльський віддає передачу на порожні ворота. І Владислав Супряга підставляє ногу і забиває гол, але офсайд. Але суддя бере таку паузу. А момент перевіряється, та, друзі, момент перевіряється, суддя та своє рішення міняє на центр поля, вказує суддя один нуль. Віталій Буяльський записує до свого пасива гольову передачу, а Владислав Супряга забиває гол у порожні ворота. один нуль кияни повели в рахунку, потім і Гент після пропущеного м'яча бельгійці стали діяти вже більш активніше. Ну і ось вона, сорок перша хвилина матчу. Кутовий з лівого флангу був у бельгійської команди.
Хорошу подачу до штрафного майданчика виконує Дорж. Дорж виконує подачу. Хороша йде подача Дорша. Кляйндінст йде на випередження. Удар! Гол! Забиває Кляйндінст. Георгій Бущан, молодчинка, пішов на випередження. Правильно все робив Жар Бущан, але Кляйндінст випереджає захисників київського «Динамо» і Георгія Бущана. один один, і на цьому перша сорок п'ята хвилинка завершиться. Якщо, друзі, казати про другий тайм, то у київського «Динамо» вийде Беньямін Вербич, Шепелєв і Віктор Циганков. Ще ведуть у київського «Динамо» Кляйндінст, ну Кляйндінст ще в першому таймі та вийшов, Бодак і Мохама, е, Мохмаді вийде ще у бельгійської команди Гент. Ось такі будуть заміни у бельгійської команди. А Кляйндінст, до речі, поміняв Рому Яремчука на двадцять п'ятій хвилині матчу. п'ятдесят третя хвилина матчу. Роман Безус отримує другу жовту картку. Рома отримує першу жовту, якщо я не помиляюся, на хвилині так п'ятдесят. Да, на п'ятдесятій хвилині. А, і на п'ятдесят третій хвилині Рома отримує другу жовту картку. Роман Безус іде в підкат проти Віталія Буяльського. Дуже небезпечний підкат, справді, був Романа Безуса проти Віталія Буяльського. І кияни залишаються у більшості. В меншості Генту важче стало діяти, і справді в меншості важко було бельгійській команді. А кияни навпаки відчули свою впевненість. Пригадується хороший гарматний удар Віталія Буяльського зі штрафного, коли Віталій Буяльський пробивав там по воротах і воротар бельгійської команди рятував свою команду. Ось, до вилучення, в принципі, футбол був плюс-мінус рівний, кияни трішки були цікавішими. Але коли динамівці стали діяти вже у більшості, кияни заволоділи ініціативою. Ще пригадується момент у Томаша Кіндзьора, якщо не помиляюсь, був, коли дуже хороша атака в Динамо проходить по флангу. Удар! На місці воротар Гента. Тиснули кияни, команда намагалася, команда Мірчі Луческу намагалася знайти свій золотий шанс. І ось цей золотий шанс. сімдесят дев'ята хвилина матчу. Рахунок один один. Кияни намагаються взламати оборону суперника. Віталій Буяльський! Віталій Буяльський! Ні, це був Вітя Циганков. Вітя! Вітя намагається пробити. Його удар блокується, але м'яч вискакує на Карлоса Депена. Небезпечно. Депена! Вихід один на один. Депена! Удар! Гол! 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 Карлос Депена! сімдесят дев'ята хвилина матчу, один два.
один два! Динамо Київ забиває неймовірно важливий м'яч. Тоді, до речі, друзі, існувало правило виїзного м'яча, а це означало лише одне, що Генту потрібно забивати вже було як мінімум два. І справді кияни дуже отримали таку хорошу, комфортну перевагу перед матчем відповіді. В кінці кінців суддя дає фінальний свисток. І саме кияни перемагають з рахунком два один. Неймовірний характер команда Мірчі Луческу показала. Якщо, друзі, взагалі будемо дивитися з вами статистику даного матча, то кияни Гент переграли і за володінням м'ячем, і за ударами. Все було, перевага була на користь київського Динамо. Ось за кутами два сім. А шістнадцять чотирнадцять це в нас якраз то удари по воротах, два вісім це в нас удари в площину воріт. тридцять шість відсотків Гент володів м'ячем, шістдесят чотири відсотки кияни були на м'ячі, триста вісімдесят шість передач бельгійського Гента, сімдесят дев'ять відсотків точність передач. шістсот сімдесят вісім передач у київського Динамо, дев'яносто відсотків точність передач киян, десять порушень правил у бельгійського Гента, дві жовті картки, одна червона картка у київського Динамо, чотирнадцять порушень правил, дві жовті картки. До речі, в Гента та червона картка була. один один по офсайдах і сім два, відповідно, це в нас кутові. Е, знаєте, друзі, якщо підводити, підводити такий підсумок, ось цей матч Гент Динамо Київ, да, який завершив перемогу київського Динамо, то я вважаю, що кияни абсолютно по ділу перемагають. Гент дуже здорово бельгійська команда себе у першому таймі показала. Але вилучення, але вилучення Романа Безуса стало, напевно, і справді таким моментом переломним у даному поєдинку. Кияни забили другий м'яч і довели справу до перемож-, до переможного кінця. У Києві на ен ес ка Олімпійському кияни з рахунком три нуль Гент обіграють і по сумі двохматчевого протистояння з рахунком п'ять один саме кияни, відповідно, пройдуть далі і будуть грати у груповому етапі Ліги Чемпіонів у сезоні дві тисячі двадцять - дві тисячі двадцять один. Ну що ж, друзі, переглядали ми матч Гент Динамо Київ, який відбувався двадцять третього вересня дві тисячі двадцятого року. два один! Кияни перемагають. Друзі, побажаємо обом командам тільки всього самого-самого найкращого. Я вам, друзі, також би хотів би побажати тільки добра та тільки щастя. Я вам всім, друзі, хочу побажати. Бережіть себе, мої любі друзі, найголовне, справді, будьте найголовне, друзі, щасливі. Бережіть себе. Ось, бажаємо тільки добра. Усім до побачення, мої любі друзі. Будьте щасливі. Усім до нових зустрічей.